Так.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Що, вам не спиться?
Та яке спання, 14 дітей хоче їсти і ще своїх п'ятеро. 20 людей треба накормити. Не знаю, чи вистачить на 20 людей, але надіюся, що вистачить. Все, тримайте, дітки. Всім благословенного недільного вечора. Ефір провів. В ефірі не мав сили, як взяв черпака в руки і зразу Філюк ожив. Навіть підрясника не знімаю, бо ще ж буде молитва зараз перед вечерею. Тримайте, зараз в ту вантаночку занесемо. Рижик вон боїться. Рижик, я тобі дам щось, якийсь кусочок якогось м'язка. Отако гарно, бачите, покажи сюди ближче, синочку. То вишнівецькі дівчата і хлопці. Так. Питаються, що це за такий рух? Це всеукраїнський рух такий. Так. Пластунський рух. І це молодь, така свідома молодь, яка. О, нам вже там як то написала та баба Кохановська, що то, до цих во. Думаю, як би з нею обійшов би той день. Але то таке, то все житейське. Вам всім благословінь. А говорити можна багато, коментувати можна багато. Треба от робити діла реальні. Реальні діла. Готувати їсти, кажу до Максимка: будеш їсти? Буду. То йди, синочку, зараз, синочку. Є Максимко чи нема в мене? Вийшов хлопчик мій чи ні? Так, і так воно є. Бачите, як помаленьку, потихеньку. І далі. Може, зараз огірочки я відкрию. У мене ще є огірочки такі гарні мариновані, я мариную щороку. То зараз все з'їмо, буде порядочок. Так. По цілій мисці, бо то ж діти, то вони люблять їсти, то молоде все. Все, я думаю, буде добре. Так, треба тому хлопчику дорослому лишити ще на одну порцію. Він